Серед ветеранів війни, враховуючи поважний вік, це санаторно-курортне оздоровлення. Е, Передбачено декілька програм по санаторно-курортному оздоровленню. Е, Перш за все, це за рахунок е, тих путівок, які направляються нам з Міністерства соціальної політики, тобто це в санаторії Міністерства соціальної політики, і відповідно найбільш на сьогоднішній день така відчутна і спрашиваема форма оздоровлення – це місцеві санаторії. Місцеві санаторії кошти виділяються в районних бюджетах. Кошти в поточному році це мільйон дев'ятсот, які е, саме спрямовуються на закупівлю путівок в місцеві санаторії. Е, Якщо говорити вам цифри, скільки ж нам вдалося оздоровити в минулому році, то по інвалідам війни шістдесят один відсоток, по воїнам-інтернаціоналістам шістдесят шість відсотків. Це непоганий відсоток, і з кожним роком я можу гарантувати, що він збільшується.